Дяді й тьоті, в мене була відпустка. Пам'ятаєш комплект, який я прошлого разу ловив на джерки? Так от, я придумав, чим можна його ще зайняти. Красавчик. Оце, блядь, він. Наталі, ще разочок. Есть контактик, блядь. Оце він. Пекельна йобана жара. Всі дві неділі. Ну я б їбав ловити щуку, стоячи в човні, махаючи цілий день якимось спінінгом. Тому я придумав, чим можна той же спінінг зайняти, але при цьому, щоб було не так воно нестерпно все. Ну, ну. Кинув. Підар, блядь, йобаний ти, сука, гандон. Ух ти ж гніда, блядь. Давно хотів почати квочити. Прям піздець як давно. Ну, це, це, не, це не просто так щолкнуло і все. По-перше, жаба давила купить квок. По-друге, не було часу, бо, в принципі, мені цікаво виїхати і нахуярити чогось, а не просто херачить, як баран, блядь, палкою в воду і пробувати добитись якогось звука, бо я в цьому ділі повний нуль. Хоть, ну, о, другая, давай, давай, давай. Все, кинул? Ух ты ж пидор. Давай, доедай. Доедай давай, козлина. Тому поки до мене не прийшов мозок, я швидесенько замовив собі перший свій квок і почав тренуватися. Я в ахуї з того, що з першого разу були підйоми. Як би ти уйобіще не квочив, знайдеться якийсь йобнутий сом, якому це сподобається. І, по, і більше того, були не просто підйоми, а було два щипка. Це, в принципі, мене й заїло. Бачиш, яка красотень получается. Амка-нямка. Типа явки їдять ракушку. Правдоподобно. Так же само на вечірній кльов на кілька годин я поїхав і наступного дня. Наступного дня я вже повністю, блядь, з нуля, розумієш? З нуля. Повністю з нуля піймав першого свого соміка. Кілограмчика так на два. А це ніхуя собі, блядь, результат. І я тобі скажу, паличка до п'ятдесяти шести грамів всиралася конкретно. Тобто це просто піздець, який кайф, і я не розумію, чому я до сих пір вагався почати цю довбану рибалку.
Ну. Есть контактик, блядь. Оце він. Хе-хе-хе. Самяночек, самяночек. Є, є, блядь. Дітвора малесенька. Малесенька дітвора. Но моя перша. Вон діти сосуть, а батя хуяре нахуй. Ай, колется, сука. Ну, он зажрал, блядь. Блядь, курица. Надо перчатки покупать. Давно я вже соміків не тримав в руках. Також є такий нюанс. Я під своє оснащення стараюся знайти максимально продуктивний якийсь пройоб часу. Тобто на своєму електромоторі я прям охерительно зможу об'єднати твічинг чи джеркінг там з цією новою забавою. Отпало. При тому результат уже буде, ну це не тупо, блядь, поміняти щуку на окунька. Це тут уже нормальна риба може влізти. Забудьте, що хтось вам розкаже якісь ахуєнні секрети. Тому я, в принципі, забив хуй на всі ці ідеї про якогось вчителя одного. Я просто сів в ютубчике, погортав, що там було про сома, побачив, що ну там піздець якийсь твориться, там теж куча всяких стереотипів, всі дуже філософи, особливо продавці квоків. Вони вам розкажуть таких всяких е, казачок цікавих, що ви потім, блядь, захочете скупити весь їхній асортимент на всі випадки життя. Тому я послухав біля п'яти-шести різних спікерів і зробив висновок, що треба просто брати і їбошить. Ну нихуя не показывает, блядь. <clears throat> Выход, блядь. О, клюет. Есть контакт. Да не, хуйня. Вообще молодцы.
Дришпачок.
Ну да. Ну хоть что-то, блядь, уже. Уже что-то радует, да?
Дришпачок. Більше всього мене смішило то, що основна маса таких блогів, які велися про сома, це як ото йобані куколди, бляха-муха. Воно сіло десь на нос човника, сидить оту камерку тут тако клацає, а тип там хуярить тим квоком цілий день, щоб ото якихось пару кадрів родити для того, блядь, блогера. Я не настільки кончений, тому я вирішив повністю з нуля розібратися в цій темі і повністю її освоїти. Бо мені це, в принципі, цікаво. Никогда не понимал бухарей, блядь, на рыбалке. А сегодня понял.
Сука. Фраза дня, блядь. Ну что потом так себе.
Да нормально подкачиваю.
Это ходит возле приманки.
Угу.
О, поднялась.
Два.
Возле приманки.
О, ну, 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 тяни, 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 тяни. Тяни, тяни, тяни. Сука, нема! Нема, блядь! Подъем. Поклевка. Тяни. Ну, жми, жми, жми.
Хорош.
Ну, неплохой, да. Ого, що він творить, блядь. Єбать, колоть. Ого! Я таких ще не ловив.
Даже воно.
Може, то не, може, то не сом, типу?
Хорош.
Глянь, що творить, блядь. Єбать колотить. Оце мені подобається, оце я кончаю.
Блядь, забыл это взять перчатку.
Оце хуйово. Не, ну це очень. Смотри какой.
Хороший.
Прям хороший, хороший. Все уже пятерочка, на которую я молился, блядь, пол жизни. Глянь, сколько соплей, блядь.
Еще помочь?
Так а чем ты поможешь? Оно сопливо, быдло, блядь.
Пробуй двумя руками закинуть сюда.
Не, не, я его попробую за жабру взять сейчас.
Це, це хорош, блядь. Це воно. Оце вже воно. Вже ж, блядь, хуйня в том, что крючок второй торчит. А у него жабра какие-то маленькие. Что, за рот брать? Ну давай за рот. Да сука, колется нахуй. Не, неприятно его за рот брать. Вот так надо его брать. Ёбана в рот нахуй. Оце він. Оце, блядь, він. Знову повторюсь, це перші мої рибалки. Тому навіть сом на п'ять кілограмів для мене це, в принципі, трофей, бо я його вперше ловлю на квок. Тому йдіть нахуй своєю критикою, якщо воно, звісно, є. Ох ты, блядь, что творит? Да я сейчас поднимаю уже его, хуй знает, где он там. Ебать, он творит. Все, я он уже здесь. Я уже почти достал.
Его завязали хорошо.
Я его завязал, блядь, на два узла, нахуй, дивись, блядь. Тупо на два узла.
Да ну ну.
Вот это набезал, блядь. А как? Это уже никак, это только так. Ну что, можно подняться, в принципе, если у вас есть желание. Я пока буду наживляться.
Давай, пойдешь поживем.
Подожди, только надо достать эту хуйню, потому что ты ее сейчас на винт намотаешь. О, е, е, блядь. Так, дивись, ехолот, в принципі, у мене який був, такий і поставив. Я думав походити з діпером, але розумію, що його буде підарасити де попало під човном, тому він може не попадати лучом на приманку. Саме тому я взяв оцю чупакабру свою, яка у мене є вже кілька років, з здоровенним таким датчиком. І він, в принципі, дуже таки непогано відпрацював і показував мені як підйоми сома до приманки, так і саму приманку. Ну, в принципі, те, що треба, він робив. Але я думаю, що не обов'язково купляти настільки дорогу модель чисто для сомячої ловлі. Хоча, чим дорожча модель, тим яскравіше і гарніше буде малюнок. Я б, наприклад, я б, наприклад, взяв би якогось реймаринчика замість цього звіря.
Я они, они, они два возьмут.
Два идут, блядь, приманку нюхают и хуй ложат. Один к тебе пошел. Выше смотри. Замер, нахуй, вниз пошел. Ну, к тебе. Сидит. О, тихо, тихо, тихо.
О.
Нагребай. Пошел. Хуй.
Не, ну поспешил, не надо было сразу.
Так як для мене це нова зовсім рибалка, і вона зараз будується на тій інформації, яку я отримав з інтернету, то я не думаю, що буде там адекватно зараз якось вийобуватись і щось стверджувати з моїх якихось спостережень, ну, на даний момент. Тому дивіться, якщо вас цікаве якесь конкретне питання, ви, мабуть, його задавайте вже зараз, і я буду потихесенько звертати на нього увагу на наступних своїх рибалках, бо реально тема сома мене дуже заїла. Да, клюють дришпачки невеличкі, там до п'яти кілограмів, це трьохрічний сомик, але, ну, якщо порівнювати з тою рибою, яку ловить основна маса українців, то це ніхуя собі, блядь, трофеї.
Дальше пошел.
Поднимается.
Подъем.
Тронул. Смотри, поднимает.
Клюет.
Да.
Стой.
И все. А нет.
Нет, стой. Клюет, клюет, клюет.
О, пошел, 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 пошел. Давай, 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 давай.
Не спеши.
Да я-то не спешу, блядь. Только он выплюнул, козел. На сьогоднішній день вже можу сказати, що сомяча рибалка — це піздець як цікаво. Це дуже характерна така риба, темпераментна якась. В неї дуже якісь незрозумілі повадки, які треба, ну, реально зрозуміти. Це просто, ну, жесть як цікаво. Ну і плюс сама, сама по собі риболовля дуже емоційна, дуже така напружена, постійно якісь щипки і все тому подібне. Які апетитні пісічки. От на пісічки клюють самі здорові соміки.
<laughs> Ну це да. На сомярика.
Ммм. Ммм.
Щось жерло.
Спиздила, блядь. Оснастки я спробував дві. Першу — це одинарний такий великий гачок. Ой, на яку, на який одівається херова туча всякої там приманки і тягається вже там десь у воді. Але його проблема в тому, що закрити його максимально буде дуже проблемно. Із-за того, що довгувате цев'йо, як воно по-українськи. Зараз я перейшов на більш делікатне оснащення. Це ось на товстенному флюрокарбоні у мене два маленьких гачочки. Я на них одягаю херову тучу всякої наживки, і гачки ховаються просто максимально. І за того, що гачки навіть не завжди японські, я починав з сраної кобри китайської якоїсь древньої. В принципі, проблем ні, ні з засікаємостю, ні з доставанням риби взагалі ніяких не було.
Mm.
Один под лодкой тусит. Поднялся.
Угу.
К тебе пошел. Или к моему грузику, что-то я нихуя не понял. До моего грузика доебался.
Хоч і груз хуярить, железо.
Опять? А, к тебе пошел.
Есть.
Жди.
Хуя. Та не так же ж, блядь, щоб я з лодки випав.
Маленький.
А ти хотів здоровенького? Ох, ёб твою мать, таких ми ще не ловили. А крючок який, дивись, блядь, це пиздец там.
<laughs> Ти кажеш, що зловити.
Ёб твою мать. А що це у нього он всрався, смотри, он збоку, що це таке?
Я їбу, вже присосали що там.
Я в ахує. Єбать, ти розловився.
А ну, хоч зніми, він відос, як я випустив цього піде. А ну, хоч на камеру. Вон десь, оп.
Пиздец, головастик. Я оприділився з повідочним матеріалом. Я знайшов е, типа хардмоно, але дуже-дуже м'ягесенький. Ним комфортно в'язати гачки, бо на флюрокарбон, наприклад, навіть нуль сім зав'язати два гачки десь там рядом, це просто такий геморой, що ну його нахер. Ну воно просто дубове. А коли ти, а коли береш правильний повідочний матеріал, воно і в'яжеться гарно, і рибу тримає. Але там є нюанси, і про них, якщо вам буде цікаво, ви обов'язково напишіть під відосом, якщо вам цікава ця тема, щоб я її розвивав, то я буду потихесеньку свої якісь напрацювання коментувати, показувати чисто зі свого досвіду. Тому віднесіться до цього серйозно. Вот это он. Это он. Где он там? Смотри какой. Пиздец, он хуярит.
Хорошо сидит.
Да. <laughs>
Уже к берегу плыть.
Да, нет. Ну, главное в ротик попасть сейчас. Он же может не даваться. Да ты шо, блядь, ебать он хуярит.
Места мало. Ох ты еб...
Хвостякой Маша. Ты когда ж ты заебешься уже? Давай, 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 давай. Да, блядь, да иди ж ты сюда, сука. Не хочет он сюда идти. Он так заебал уже, если честно.
Заебал, блядь.
И держится на одном крючке. Вот, сейчас катушку нахуй мочу. Ротик дай. Уебок.
Сука, подсака надо для таких дел.
Да, для таких надо подсак.
Давай, может, я спиннинг возьму.
Не-не-не, я сейчас попробую его за жабру взять. Он ротик просто не открывает, козел. Не хочет. <laughs> Сука, разворачивается и съебывается нахуй.
Давай, я говорю, я палку заберу, буду держать.
Да, я мне так контролировать проще его. Я же его чувствую палкой. Ну давай, ротик, покажи мне. Покажи ротик. Ты ж малесенький. Хороший мальчик. Не хоче он ротик давать. А отак.
Ох, ебать. Самолет.
Це вже риба.
О.
Ебать нахуй. Це вже больше пятерочки, наверное, даже. Хо-хо-хо, ебать нахуй.
Ёб твою мать.
Та не, ладно, пятерочка, не больше. Фу, блядь.
Ну не влазит.
Не влазить?
М-м.
Але коли ж в'єбе вже та навіть п'ятьора, то що вона витворяє з тим спінінгом? Це дуже особливі враження, які, в принципі, стоїть пережити. Особливо, якщо цей сом є десь поряд з домівкою.
Це як оснастка бубенця рулить, нахуй.
Ясен хуй, блядь. Шпингалетик, да?
Ну, хуй.
Полторашечка. Смотри, вот там не пробей. Что ты так нагло его подтягиваешь, блядь, прям пиздец.
Не пробить, що іменно. Я пробив.
Спиннинг утопив. Похуй, ну ладно. Похуй так похуй. Хлопчики і дівчатка, бачите цей малесенький кейсик? Це я вигріб всі гроші, які були з донатів, і купив дрон. Тому тепер будуть пиздаті кадри з повітря. Далі всі, які будуть донати, будуть уже йти чисто на закупівлю якихось снастей для оглядів. Ну, або просто для тестів.